А відос бачив оцей, коли провіряють і подушка як уїбе?
Запомнив, що там зачем, коли заводить, коли не заводить.
Ванька, ты же все там запомнил, что зачем?
А я вам скажу, знаєте, що ви спочатку хоч екран включіть.
Так.
Так, нам надо вначале найти ошибки, правильно?
Щось багато тут красного, щось не то.
Нам надо искать конкретно автоматическая коробка передач, правильно? Як всі автослесаря виключають печку, чогось не знаю, ті радіо виключають, буває.
Запустилась програма.
О, щось включилося, да?
Зараз побачимо, получиться чи не получиться. Всі в ожиданні. Чудо.
О, щось пікає.
Да, ого. А ну пишіть в коментарі, це правильно, що щось пікає?
Так там прям кнопка, диви, адаптація, все, нажав, все, пішов.
І пішов курить.
Ошибки не було перед цим тільки що. Вже є. Значить, ми на правильному <laughs> путі.
У нас є, якщо що, Ні, кусочок чорної ізоленти.
Евакуатор.
Довго процес робиться, довго.
Тщательно. Сейчас коробка остине, бляха.
В общем, зараз ми прочитаємо на помилки. Угу.
О, я можу сказати, що ти быстренько стульчика зробили там.
Це я швидше сходю візьму.
Все спочатку.
Хто не запомнив, ну типа.